Азіз Несін. Примхи техніки. Американська фірма International Hister Corp, яка володіє найбільшим і найбагатшим у світі виробництвом машин і моторів, постачала Туреччину всіма видами машин і механізмів. Вона виготовляла і відправляла в Туреччину холодильники, пилососи, радіотовари, трактори, кастрюлі зі свистком, грузовики. Одне слово, найрізноманітнішу технічну продукцію двадцятого століття. Зрештою, фірмі було доручено збудувати канал і провести бурові роботи в Середній Анатолії. Представник цієї відомої американської фірми в Туреччині безперервно надсилав скарги на завод у місті Мільвоки. Усі товари, експортовані в Туреччину, від електробритв до автобусів і грузовиків, дуже швидко псувалися настільки, що не підлягали ремонту. Тим часом фірма International Hister Corp мала рівно сто п'ять магазинів, агентств, відділень і служб в багатьох країнах на всіх п'яти континентах. Із жодного місця не надходила така кількість скарг, як з Туреччини. Фірма почала звертати особливу увагу на ті товари, які призначалися для продажу Туреччині. До них додавалося більше запасних частин, підвищувалася якість самих товарів, та кількість скарг не зменшувалася. Спочатку підозра впала на фірми-конкуренти, зокрема на такі крупні, як Joey Chalmers Car, Truck Company та на багато інших. Туди заслали своїх шпигунів. Результатом було те, що скарги з Туреччини посипалися і на адресу цих фірм. Ось чому International Hister Corp, взявшись провести буріння і збудувати канал, вирішила з'ясувати і причину скарг. Директор фірми доручив групі технічних спеціалістів на чолі з інженером Гаррі Скоттом поїхати до Туреччини і розібратися в причинах такого явища. Крім того, у Туреччину було відправлено три великі пересувні майстерні для ремонту зіпсованих машин і моторів.
Технічна група у складі двадцяти осіб, яка мала завдання дослідити і вивчити причину скарг, прибула на місце водночас із обладнанням для бурових робіт. Вона розкинула свої намети на широкій рівнині, де передбачалися бурові роботи. До найближчого села було вісімнадцять кілометрів. Наступного дня містер Гаррі Скотт, узявши з собою найбільш тямущих в техніці інженерів і двох техніків, а також перекладача, вирушив на машині по селах. У першому селі, в яке вони завітали, перекладач звернувся до відвідувачів кав'ярні та старости з такими словами: «У кого є несправні машини фірми International Hister Corp? Негайно доставте їх сюди. Вони будуть відремонтовані безкоштовно. Ці люди заради цього прибули до вас з Америки». Селяни спочатку не могли добрати, в чому справа, і перекладач мусив пояснити їм докладніше. Трактори, комбайни, буксири, грузовики, радіоприймачі, швейні машинки тощо. Чи є у цьому селі що-небудь із названих механізмів? Є, є, загомоніли селяни. Перекладач вів далі. Якщо у вас є несправні машини цієї фірми, то ці люди вам їх безкоштовно відремонтують. Хай подивляться моє радіо, сказав якийсь селянин і послав свого сина додому. Коли той приніс приймач, інженери і техніки почали розглядати його з усіх боків, але марки приймача так і не знайшли. Вона була стерта. На корпусі приймача красувалися нашкрябані ножем малюнки та написи. Спереду на матерії, яка прикривала гучномовець, було причеплене виготовлене з міді слово «машалах» і висіла голуба бусинка. Примітка. Машалах вживається у різних значеннях. Тут у значенні не наврочити б. Друга примітка. Мусульмани вважають, що голуба бусинка – це амулет, який оберігає від наврочень. Кінець приміток. У приймач були позабивані цвяхи. Три з них зігнулися і наполовину стирчали. З середини звисали якісь мотузки, шнурки. Подекуди окремі деталі були перев'язані або обмотані ганчір'ям. Покрутивши приймач на всі боки і старанно оглянувши його, інженери і техніки розгублено перезирнулися між собою. Потім запитали перекладача. «Що це?» Перекладач до селян. «Що це?» Кілька селян відповіли в один голос. «Сліпий ти, чи що? Це радіо!» Почувши таке, головний інженер Гаррі Скотт блиснув на них оком і сказав. «Радіо? Хіба це радіо? Певно, це радіо вашої місцевої фірми. Чи грало воно хоча б раз? Чули ви що-небудь?»
Звичайно, відповів селянин. Ми слухали його кілька тижнів. Гаррі Скотт знову запитав через перекладача. Ну, гаразд. А навіщо тут стирчить цей здоровенний цвях? Відламалася ручка. Тоді я витягнув його зі свого стрекала і встромив сюди. Ми його крутимо і знаходимо хвилю. Примітка. Стрекало. Довга палиця з цвяхом на одному кінці, якою підганяють пару волів. Кінець примітки. А оці проводи? Запитав містер Гаррі, показавши на товстий провід, що звисав зсередини. Старі були дуже тонкі, порвалися. Замість них я приладнав дріт від плуга. Інженери й техніки все роздивлялися ту коробку і ніяк не наважувалися назвати її радіоприймачем. Вони були безсилі чимось зарадити і почували себе ніяково. Що тут відремонтуєш, коли ця коробка навіть не схожа на радіоприймач? Хтось із селян сказав: «І в мене є такий. Я знаю, як ним користуватися. Справний, несправний, а вже цілий рік працює». Він підійшов до столу і зв'язав в один вузол усі кінці, що звисали з тієї коробки. Потім покрутив цвяхом, який правив за ручку, і раптом засвітилися радіолампи. Але звуку не було. Селянин кілька разів сильно трусонув приймач, і з нього почулася пісня. Американці здивувалися вкрай. Через якийсь час приймач замовк. Селянин знову добряче його потрусив, кілька разів перевернув, і з нього почулася музика. Та скоро він знову замовк. Тоді селянин стукнув по ньому своїм здоровезним кулачиськом, і він загорлав так сильно, що в кав'ярні аж шибки задзеленчали. «Тільки це він і розуміє», – сказав селянин. «Якщо знову замовкне, підніміть його і киньте на підлогу, зразу почне грати». Американці лише роти пороззявляли від здивування. Вони вийшли з кав'ярні, сіли в свою машину і поїхали до повіту. Там вони мали оглянути зіпсовані автомашини фірми International Hister Corp. У цьому повіті фірма продала два автобуси, грузовик, трактор і легкову машину. Вони пішли до хазяїна готелю, щоб оглянути його автомобіль. Він стояв у закутку на якійсь кривій вуличці. Через розбите вітрове скло стирчала назовні труба від пічки, з якої злегка курився димок. З середини на вікнах автомобіля висіли ситцеві завіски, розбите заднє скло було заклеєне газетою. Дверцята були зірвані, замість них на двох клаптях шкіри висів шмат фанери. Одне колесо було без резини, друге стояло на домкраті. Заднього крила не було зовсім. Розбиті фари, погнутий, схожий на якесь місиво радіатор.
Лише уважно придивившись до латаного кузова автомобіля, можна було вгадати під різнокольоровими плямами його первинний голубий колір. Номерний знак ззаду автомобіля був написаний вапном. Містер Гаррі Скотт через перекладача запитав: «Це що таке?» І почув у відповідь: «Сліпий ти чи що? Зроду автомобіля не бачив?» Почувши, що це чудовисько зветься автомобілем, у містера Гаррі Скотта і його товаришів аж очі на лоба полізли від здивування. Тим часом зібралося кілька місцевих жителів. «Ми його купили шість місяців тому», – почав розповідати син хазяїна готелю. «А через чотири місяці він, клятий, зламався. Бачу, не буде з нього діла, от і здав його в оренду, під житло». «Те ж сталося і з моїм автобусом», – сказав один із присутніх. «Тільки я використовую його інакше, роблю на ньому більше ста кілометрів на день. А бензин у вас є?» Заправили бензином. Дірки в бензобаку позатикали чорною резинкою. Син хазяїна готелю сів за баранку, половина якої була відламана. Власник автобуса промовив: «В ім'я Аллаха!» Позадкував трохи, тоді побіг і з розгону штовхнув автобус. Після такої вправи автобус заторохкотів. Подиву американців не було меж. Потім вони пішли оглянути зіпсований трактор. На тракторі висіли пучки часнику і цибулі, а також старий черевик, підкова і якісь стрічки. Зверху лежали наповнені чимось мішки, сяк-так прив'язані мотузками. Американцям не вірилося, що перед ними трактор, тому вони не могли зрозуміти, що саме в ньому поламано. Та селянин, який теж не розумів, що саме в тракторі зламалося, зголосився кілька разів ударити по ньому кувалдою, мовляв, тоді запрацює. Містер Скотт поцікавився: «Якщо ви можете в такий спосіб завести трактор, то чому тоді скаржитесь?» «Коли вдариш кого кувалдою, то хай і не хоче, а почне працювати», відповів власник трактора. «В усьому треба уміння. Скажеш волам дех так, щоб вони зрозуміли, вони підуть. Скажеш їм лагідно «чуш», вони й зупиняться». Звідси вони пішли подивитися на автобус. Зсередини увесь салон автобуса був прикрашений численними аятами, тобто віршами з Корана. На дзеркалі було наклеєно щось незрозуміле. Замість крісел були поставлені стільці з кав'ярні, подекуди лежали циновки. На кузові автобуса чітко виднілися написи «Щасливої дороги», «Щасливої дороги, щасливого повернення», «Бувайте здорові», «О, хранителю мій». Американці не повірили, що ця машина прибула з Америки.
Автобус штовхали ногами, били кулаками, кувалдою. Ніщо не допомагало. «Стійте-но!» – сказав один і, ставши до присутніх спиною, підняв капот і помочився на мотор. «Тепер працюватиме», – сказав він. І справді, автобус одразу заторохкотів. Увечері вкрай засмучений містер Гаррі Скотт, повернувшись до свого намету, одразу ж сів за листа. Генеральному директорові фірми International Hister Corp він написав таке. У технічному відношенні турки розвинуті краще, ніж ми, чи будь-які інші народи. Таємно від нас на своїх власних заводах вони виготовляють за невідомими нам схемами радіоприймачі, автомобілі, трактори, грузовики. І це своє виробництво вони приховують від усього світу. Здавна відомі своєю силою, турки успішно примушують працювати радіоприймачі ударом кулака, автомобілі штовханням ногою, трактори ударом кувалди і штовханням, автобуси мочінням у мотор. Цей технічний секрет перевершує секрет атомного ядра. Тому необхідно, щоб фірма негайно направила сюди досвідчених, технічно грамотних агентів, які змогли б викрасти цей секрет. Кінець.